Вітаю вас, дорогі мої друзі! У мене розпаковка. Покажу вам, що я замовила по інтернету. Розрізала пакетик. От таку кастрюльку замовила. Вона має варити смачніше, чим старі мої кастрюльки. Більш така сучасна. Замовляла невелику на два літри чотириста мілілітрів. В інтернет-магазині замовляла. Там дівчинина показувала, розказувала все про цю кастрюльку. І так вона мені, знаєте, стала до вподоби. Так. Правда, я чогось собі уявляла, що вона буде вища. Вона така низенька. Ріндел то, напевно, фірма. Таке дно, вам покажу, яке тут дно, як в сковорідках. Можливо, хтось з вас вже давним-давно поміняв старі свої кастрюлі на нові. Ну, я буду, напевно, потихеньку це все робити. Так, значить, от такий низ. Так, вам видно? Отак, отак. Отака кришка. Так, буде зручно брати, бачите, за вершечок. Гарнюня. Так, і до речі, що тут є? А є тут такі ручки, от, які насаджуються, такий захист, щоб можна було без серветки, без рушничка, коли готуєш, брати в руки, і руки ти не, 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 не пошкодиш. Подивіться, так гарно насаджується. Чако, не заважай мені знімати відео. За спиною в мене мій папушка, Чако. О, він мені в такт говорить. Подивіться, отакі силіконові насадочки. Я вже так вам тичу, тичу прямо в екран. Ну, хочеться, щоб ви подивилися. Так, і що я прочитала тут? Значить, три в одному: варіння, запікання і тушкування. Можна робити в цій кастрюльці. Буду щось варити, спробую і вам обов'язково покажу. Так що, отака в мене новиночка. Напишіть, чи користуєтесь ви от такими кастрюльками, чи задоволені. Ну, запікати я, напевно, не буду в духовому шкафу. У мене є форми різні, та і щось я останнім часом нічого не запікаю в духовому шкафу. Отак. Кому цікаво, скільки вона стоїть, можу сказати, вісімсот гривень. Дякую, хто був зі мною, хто подивився це моє відео. Усім добра, миру, злагоди і усього вам самого-самого найкращого. До побачення!